Доброго дня, друзі! Сьогодні почнемо наше відео з самого найкращого трактора. Це трактор Т сто п'ятдесят К, який зроблений наш, нашими сільськими майстрами. Ну, на мій погляд, це одна із кращих версій. А далі я вам покажу <laughs> свій Т сто п'ятдесят, який не, не самий кращий трактор, ну то далі відео. Також заїдемо на магазин «Моноліт», покажемо, розкажемо, що ми там будуємо, де, до чого ми там добудувалися, і покажемо вам наш електричний штабелер, який ми використовуємо в себе там на, на складі. Оце такий красавець Т сто п'ятдесят, дивіться, повністю откапіталений, нова гума, е, пластмасові щиточки стоять, е, стоїть кабіна. Він у мене вже був на відео, я його вже знімав, вам показував. А це ще вирішив для порівняння його ще раз зняти, розказати вам про нього, показати. Бо господар продасть, потім і не буде, що вам зняти, показати. Це мотор стоїть, це рядна, рядна шестерка. Білоруська тут стоїть. Хто розбирається, дивіться, тут це тут новий двигатель поставлений, замінений, повністю перебраний. Стоїть з кабіна з комбайна Акрос. І оце такий ось красавець. Наработка в нього нездорова. Він куплений ними був новий, працював небагато, потім вони зробили на ньому ремонт коробки, встановили новий двигун, поміняли, тут стояв СМДовський, і потім зробили вже повністю йому вже рестайлінг, правильно? Оце таке, такий тракторець. Так що хто надумає робити, це як і ми зараз займаємося сто сімдесятим своїм. Все зроблено. Всі ось педальки, органи управління на ньому. Джойстик, тут все працює. Підключені всі передачі, як включаються на Т сто п'ятдесят. Ну, отака машина.
Беріть собі на замітку, хто буде робити. Використовуйте передовий досвід наших майстрів. І зараз ми з вами поїдемо до нашого трактора. Це у нас найкращий варіант. І зараз ви побачите найхудший варіант трактора. Поїхали. Під'їжджаємо до нашої майстерні, і зараз ви побачите не найкраще те, що <laughs> може случитися з нашими тракторами. Так що дивимося далі. Так, заходимо. Сьогодні вихідний день. Хлопці сьогодні не працюють. І що ми маємо? І ми маємо наш хвальоний Т сто сімдесят, про який я вже вам не раз розповідав. Це ось його задня частина, то його передня частина. Е, нема вже тут нічого, все ми виклепали. Закльопки будемо садити на болти або визивати майстрів, які посадять нам на закльопки. Було б цікаво, може хто напише, як ви робили закльопки. Ви бачите, у нас вже ось немає. Ось, бачите, нема закльопок. Или будемо, у нас два варіанти. Или закльопки визивати майстрів. Ну, я не знаю ще, щоб в, в таких умовах їх робили. Е, ну, так як по заводу. Там или гріють різаком і садять, или треба ставити болти. Ну, це мені було б цікаво, може хто підкаже, може хто робив. Ну, ми більше ск- склоняємося до того, щоб поставити на болтах, тому що, думаємо, буде краще. Е, також е, тут є проблеми з рамою, ну, будемо дивитися, накладки будемо встановлювати. Е, звісно, що промопора розбита, е, всі рульові пальці розбиті, все відвезли на... Будемо встановлювати. З мотором все, слава Богу, нормально, можливо, зробимо тільки паливну апаратуру, передивимося, вона робила так більш-менш нормально. Е, кабіна тут, кондиціонер, все зроблено, сідушки старались, робили, ну, там ще так пройдемося. Ну і ось наша коробка ще в нас на ремонті. Е, приїжджав майстер, її вчора до половини зібрав. Зараз відкрию своїм глядачам, підписникам покажу, що таке коробка Т сто п'ятдесят в розібраному вигляді. Не забуваємо, ставимо лайк, пишемо, коментуємо, підказуємо нам. Це в нас з нашого Е, ще в нас один Т сто п'ятдесят брали на запчастини. Ну, як показує практика, не робіть цього. Он позатягували, час втратили, но живого там нема практично нічого. Все воно металолом. Е, Куплено недорого, ну воно нічого і не варте. Вон, затягнули мости, тому що треба буде робити і мост на тут, і передній, це задній, і передній мост. М, Будемо міняти пари, все робити, бортові. Ну, цей трактор життя побачив е, до нас, потім його як, якоби откапіталили, но не знаю, вже який раз, оце зараз, я думаю, зробимо більш-менш надійно, все вроді міняємо, ні на чому не економимо. Робимо вроді так, щоб воно працювало. Коробку, е, ще раз, ось дивіться, коробка. Ось майстер набрав, тут вже ось все поміняв, зробив. Подшипники ми використовуємо тільки імпортні, як я говорив, других ми не ставимо. Е, і ось всі перемиті, все ось подшипнички, все в нас. Оце та, те начиння <laughs> з коробки Т сто п'ятдесят. Щоб ви мали на уяві, хто надумав зв'язатися з такою технікою. Ну, сама техніка, я вам скажу, е, непогана. В неї саме слабе місто — це коробка, мости тут непогані в Т сто п'ятдесят. Ну, я не знаю, можу помилятися, я не знаю, хто був зв'язаний з цією технікою, напишіть, прокоментуйте, можливо, у вас друга думка на, на, по цьому трактору. Ну, в мене щось міняється про нього думка. Ну, зараз такий час, що техніка стоїть дорого, і ми вирішили його таке все-таки откапіталити, як положено. <laughs> Зробити не хуже, ніж той, що я вам показував. Е, тільки що ви дивилися. Ну, звісно, там трактор красавець. І мотор мені там подобається, робить м'яко, хорошо, вообще вопросів нема. У нас мотор тут, а, е, це у нас е, восьмерка ЯМЗ на цьому стоїть. Е, а на тому, що я вам зараз ще далі покажу, там шестерка ЯМЗ. Ну, можу трошки ближче, кому цікаво. Ну, ми так, вроді би, стараємося його зробили, держати в належному вигляді. І мотор. Ну, а це ж розібрали бортові з цього всього. Оце, що ми маємо варіанти по тракторам. Еталон і те, <laughs> на що лучше не рівняться. Покажу, які використовуємо підшипники е, на коробку на нашу сто п'ятдесят. Ну, ці використовуємо X B G, це ті підшипники, які, ну, не производять е, отакі бренди. А взагалі ставимо такі. Или Н С К, или Кою, или С Н Р, или С К Ф. Ну, це у нас триста десять, це двісті шість. А ці, це тільки по такій фірмі є. Ілі наші українські. Ну, я думаю, л-, краще взяти отакі, чим брати наші українські. Просто це тільки така фірма робить під, під, під оцю коробку Т сто п'ятдесят. Ну, отакі, бачите, беремо, ставимо, ставимо, ставимо. Оце, що використовуємо на оцю коробку Т сто п'ятдесят. Взяли ось вали нові. Е, Та багато вилки взяли нові. Е, Все, що більш-менш було під сумнівом, все викинули, все купили нове. Е, Вали взяли таровські. Зараз вам покажу. Ось бачите, стоять. Тара, вал. І цей теж. Бачите, тара, вал. Ну, все, що змогли знайти в себе на е, ринку Лоск. Там люди займаються по коробкам, все там, вони по всій Україні працюють. Кому треба, пишіть, дамо телефони, все розкажемо, покажемо. Е, в нас ще є майстри, які займаються цими коробками. Е, тут же треба ще, вони зроблять, набирають тут эти. Е, ну, ну, саме головне ж, оце все набрати, що зараз зібрано, тут аж такі диски міняються, вона ж як автомат там практично працює. Так що користуйтесь, дивіться, радьте нам, ми щось порадимо вам. Так, і не забуваємо за наш проект, який стоїть. Підписуємося, дивіться, чекайте на відео продовження цього проекту сорок три тридцять один. Там уже стоїть мерсовський мотор, уже коробка зіловська, е, ну, вже все більш-менш зроблено. Так що підписуйтесь, чекайте, ми все вам в наших відео покажемо, розкажемо і про, про цей проект. Я думаю, в цьому році ми його завершимо. Так, їдемо. Будемо зараз покажемо вам середній варіант між <laughs> хорошим, <laughs> оцим, що розібраний стоїть, і щось середнє між ними. Зараз їдемо до нього. Під'їжджаємо до нашої бази. І зараз я вам покажу середній варіант Т сто п'ятдесят. Найкращий варіант трактора. Що можна зробити з Т сто п'ятдесят К. Розібраний, <laughs> не найкращий варіант. І ось середній варіант трактора. До речі, вам його показував, не закрив двері. <laughs> Бачите, Цього трактора вже пройшла, е, пройшло все те, що е, робиться на тому сто сімдесятому. Тут промопора від капіталу, на бортові перебрані. І те я вам розповідав, мотор зроблений, це все зроблено. Я його виставляв на продажу. Ну, е, зараз ми вже його продавати не будемо. Виставляю його за двадцять п'ять тисяч. Було багато коментарів, що він не стоїть. Ну, повірте, ой, зараз закрию. Щось, по-моєму, тож воно не закрилось. Е, скільки коштують зараз запчастини, щоб його зробити, це просто космос. Е, продати за двадцять п'ять, купити за десять, за п'ятнадцять, а потім зробити ремонт, ті самі двадцять п'ять тисяч вийде. Тому ми передумали його продавати, е, дякуючи людям, які нам довіряють, здають нам в оренду землю. Землі в нас ще додавалося сто гектар. І зараз цей трактор буде нам як знахідка. Тим паче, що він повністю зроблений, він на спарки, е, як я вже говорив, кондиціонер, все є. То зараз він з продажі у нас знятий. Хоча клієнт на нього був. Е, ну, зараз стільки коштують запчасті, стільки коштує новий трактор, то зараз, віддавши його за двадцять п'ять, е, ну і що потім робити, я поки не розумію, і які будуть далі ціни на техніку, і ну, що там далі буде з цим усім. Тому ми його залишаємо в себе в господарстві, працюємо далі з ним. Оце така техніка. Ми плануємо його на слідуючий рік ще трошки передивитися все. До, якби, зараз він цей рік відпрацює, потім ми його загонимо, ще все передивимося. І думаю, він ще вірою і правдою у нас попрацює не один рік. А якщо буде все нормально, дасть Бог, закінчиться війна, і тоді вже будемо, зможемо ми купувати вже імпортну, хорошу техніку, тому тоді вже це і продамо або розіграємо себе на каналі. Ну це все буде далі. Так що з вас лайк, підписка і, можливо, він буде в розіграші. Ну це все далі. Все, їдемо в магазин, зараз глянемо, що там. Це та дорога, яку ми ремонтували. Ну, бачите, ще держиться. Коякі ями повибивались, ну а деякі нормально, їхати можливо. Так що відремонтували, зараз їздимо трошки швидше з роботи на роботу.
Наш глибокий ярок, так його в народі називають. <laughs> Отправна точка. Знаєте, кажуть, де ти? На глибокому ярку. Оце наш глибокий ярок, який ми проїжджаємо. Проїжджаємо наше С П Т У, профтехучилище, яке я закінчував, де пройшли кращі роки молодості, да? Наші. Це механізатор е, широкого профіля, коротше. А потім був Полтавський інженерно-будівельний інститут. Оце таку освіту я отримав. Була восьмирічна школа, С П Т У і Полтавський інженерно-будівельний інститут. Ціни на заправках. Під'їжджаємо до нашого магазину. Включаємо поворот. І оце покажемо вам, що у нас тут знаходиться. Цього я ще вам і не показував. Це тут одводи, водосточка. Так, відкрили замок. І це у нас тут плитка, ламінат. Такий складик. На полу четверка металл.
Це у нас туалет ще, ще один із. Ну, це такий дворовий, як знаєте, раніше були обичний. Тут він був, коли я купляв цей магазин. Ну, то це не магазин був, це був такий чисто об'єкт. А вже з нього робили магазин. То це він уже цей був. І оце тут, що ми маємо. І сюди подаємо. Двері відкриваються, тут помост. Береться оцим стабільором електричним, знімається люба палета, везеться сюди, ставиться, тут ще таке є помост, і забирається карою далі туди на видачу. Ілі ставиться сюди, штабельором береться, везеться і ставиться на ці полки. Зараз покажемо, розкажемо про стабільор. А як воно називається, ця штучка?
Стабільор.
Штабельор. А ну покажи, як ним.
Вон рычажок.
Ні, а ну, включи, а.
І поїхав вверх.
А що тут, акумулятор стоїть, да? А який?
Суть та ж, що й на ліфту, тільки там одно.
А акумулятор який? сто двадцятий? дев'яностий?
Та такий немаленький, ми колись взагалі.
А ну, опускай.
Ну, опускається він за счет свого веса.
А, ну як, вони вже нагружений чуть швидше, да?
Якщо вес буде, то скатывается быстрее.
А ну, прокати його трошки. Як він качається, легко?
Ну, да, если нічого під колеса, легко, хорошо їздить.
А, ну да, саме головне, щоб по, пол був, да?
Главное, щоб нічого під колеса не попадало.
Отака ще у нас машина працює в складі.
Та ради цієї машини такий пол делався.
Ну да. <laughs> Фу, желіз, желізні четверки.
З четверки.
Це ключ, да?
Да.
Включаєш, да, так?
Да.
І що, це нажимаєш?
Ні, то маса виключається.
Ага, і все, да, включив.
Да. Ну, це зараз опускання, а підйом же ж там насосом.
Ага. Все працює.
Якщо тут вес якийсь є, на то воно ж, соответственно, быстрее опускається.
Ну да. Все механізовано. Руками.
Півтори тони грузоподйомність.
Да, ми ж думали, чуєш, а ми думали ручкою качати. А це ж теж. А, це ручка просто, да, ось?
Ручка для того, щоб перевозити.
Ага. Користуйтеся, кому треба. Наші помічники J C B, як, без якого, як без рук. Наша Хелі електрокара. І Нісанчик самий перший, старенький, на газу, які працюють у нас в магазині. Це наш ліфт, який працює на гідравліки, піднімає туди на другий етаж. Ми вже за нього вам розповідали.
Продовжуємо наше будівництво. Хлопці на місці, хоч сьогодні і неділя.
Понятно, метр тридцять вісім виходить. Якщо трошки на товщині тут зіграти, толщини і ширини, і буде вже попроще.
Хватить головою. Ходить можна спокійно можна буде ходити, ніяких проблем. А що?
Що там, рішили?
Та тут кусочок остався ось у цього кусочка.
А.
Ось маленький кусочок полікарбоната.
І що ви рішили?
Угол поставимо туди із сірого профнастила на стики двох тих.
А.
Все равно там соєдинялки такої для полікарбоната її нема, вона пряма. Закривати уголком. Зробимо його трошки ширше і все.
Я думаю, правильно буде.
Чуєш, Віталій? Туди можна навіть, знаєш, що схитрити. Якщо є полоска, можна навіть з профнастила буде обрізати так і тут.
А, то
Так.
ну, як воно є, що?
Поняв я?
Ну, як?
Обрізати, якщо ще попаде цим заводським краєм, з тим. Ти поняв на краю, вообще шикарно.
Ну, я можна, там вон кусків багато, то можна з двох кусків.
От щоб реза не було.
Можна з двох кусків зробити. Щоб оці края остались, так? Чи можна?
Ось оцей край, щоб був не різаний, щоб придавити на полікарбонат.
Ну да.
Воно ось нажметься, це тут пишеш до обрешетки, це на угол.
Ну да. Ну, я думаю, да, я так і не буду.
Поняв я?
Ну да, я на другу сторону.
Я думаю, що ми можемо його зробити.
Я думаю, даже я таку полоску зробити з двох таких.
Да.
Я так просто на який зігнути,
Ну, а зігнути на якесь остре ребро його вдвоєм стати, і буде нормальний язик.
то там є просто, є куски, можна з них поробити. Можна просто з двох частей зробити, не думаю.
Наше відео підійшло до кінця. Дякую, що були на нашому каналі. Дякую, що підписались, або матимете змогу, або бажання підписатися на наш канал. Як ви бачите, я вже знаходжуся вдома. Надію, що це відео вам сподобалося. Не забуваємо, ставимо нам вподобайку. Тепер ви будете орієнтуватися, де найкращий трактор, де найкращий, який трактор брати, який не брати. Думаю, що контент нашого каналу вам подобається. Зараз такий час, знаєте, коли йде війна, коли так багато сумних новин. Я думаю, ну, буде цікаво подивитися, як люди займаються сільським господарством, займаються фер-, фермерством, як взагалі проходять ці ремонти в нас в господарстві. Та й взагалі, я думаю, молодому поколінню <laughs> буде це все цікаво.
Е, Ну, ще раз хотілося б подякувати нашим хлопцям, нашим З С У, які дають нам змогу це все знімати, жити, е, господарювати, вирощувати хліб, е, думати за майбутнє. Це тільки благодаря вам, хлопці. Дякую вам велике-велике від чистого серця. Від всіх нас, хто зараз знаходиться в тилу, хто працює зараз на землі. Бережіть саме, сам, бережіть себе, саме головне. Е, Знайте, що вас чекають вдома. Ну, а вам всім, глядачі мої, <laughs> е, добра, миру, здоров'я. Е, Саме головне — перемоги. Чекайте, я надіюсь, це не останнє відео. Е, Надіюсь, що ми ще не раз з вами зустрінемося. Так що давайте, чекайте на нове, на нове відео.